Такого давно не було. Україну затопило. Потужна злива накрила Київ. Вулицями не пройти і не проїхати. Яка ситуація на дорогах та які наслідки негоди, розповім за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Анна Ткаченко. Одразу ставте вподобайки під цим відео і починаємо. Україну накрила справжня літня злива. Дощ почався в ніч на середу і досі не припиняється. Заливає в тому числі і столицю. У Києві в багатьох районах вулиці перетворилися на річки. Автівки просто плавають. Наприклад, ось така ситуація поблизу Національного авіаційного університету. Затопило також ділянку в районі індустріального мосту. Рух суттєво ускладнений, проїхати не можуть навіть карети швидкої допомоги. Ливнівкам не вдається впоратися з такою кількістю опадів.
Боже. М. Мама море. Тут машина топиться. Ще й вонь каналізації. Йо-моє, хоч би не застрять.
Злива в столиці настільки сильна, що не витримує навіть громадський транспорт. В мережі з'явилися кадри, як вода затоплює один із тролейбусів. Через затяжну грозу затопило багато київських вулиць, зокрема Вацлава Гавела, Василенка, Борщагівську тощо. Пересуватися містом складно не лише транспорту, а й пішоходам. Тротуари стоять у воді. За прогнозом Укргідрометцентру, дощитиме протягом усієї доби. Киян закликають готуватися до погіршення погодних умов упродовж наступних п'яти днів. У регіоні будуть короткочасні дощі, грози та град, а вітер сягатиме п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду.
Негода прийшла ще вночі, чим додала українцям тривоги на тлі ракетної атаки з боку Російської Федерації. Адже у багатьох містах було чутно грім та видно блискавки. Ось так, наприклад, виглядало небо над Одесою. Негоду дванадцятого червня можна спостерігати по всій країні, виняток західні регіони. За даними Укргідрометцентру, без дощів сьогодні Закарпатська, Львівська, Волинська, Рівненська, Івано-Франківська, Хмельницька та Чернівецька області. На решті території зливи з грозами та шквалами. Температура у західних регіонах вночі до шістнадцяти, вдень до плюс двадцяти трьох градусів. У решті областей плюс дев'ятнадцять вночі, а вдень плюс двадцять п'ять. У східних – плюс тридцять південних регіонах, в Криму навіть до плюс тридцяти чотирьох градусів. Друзі, напишіть в коментарях, яка ситуація з погодою у вашому місті. Дякую заздалегідь за активність. На цьому в мене все. Зустрінемось.